І так, Seat Altea 11 року, 2.0 турбодизель. Слідуща проблема. Як же ж зняти уже проблемну обвідну муфту генератора, не знімаючи сам генератор? Бо зняти генератор — це ще та проблема. Но мені вдалося, не знімаючи, замінити цю муфту. О, розкажу, покажу, як це я зробив. Для початку потрібно відкрутити і відвести в сторону паливний фільтр. Він тримається на двох болтах і одна гайка. Я тут ще і це відкрутив. Відвести теж трохи в сторону, щоб ці шлангочки, воно тоді легше підніметься догори і стане тут руба. Щас я. Ось як виглядає зафіксований зверху паливний фільтр. Тут з'явився невеликий доступ до муфти. Я вже зняв захисну чехольчик захисний. І он видно саму муфту. В чому ж проблема? Із-за цієї металевої полиці, по яким проходять ще тут якісь трубочки, бо вона знаходиться точно навпроти цієї муфти. Для того, щоб вставити туди спеціальний такий ключик, воно там мало місця для нього. Із-за цього для воротка там не стає, бо це якраз стає на ту полицю, там немає місця, воно стає косо. Що ж я видумав? Це по-перше. По-друге, я його розрізав. Мені головне достати ось цей. Бо цей мало того, що там не стає, а у мене ще неправильна зірочка. В декого, може, є там всередині, щоб тримати сам генератор, щоб не прокручувався, то є зірочка або багатозубчата. Ця зірочка у нас на 50, Т50, Торкс 50. А я купив багатозубчата угловий ключ. Він називається CHR 10. 10-й номер, коротше.
Ось так він буде виглядати. Ось. Тоді буде більше доступу. Чого іменно угловий? Зараз я покажу. Ось тепер видно, як воно там стало. Угловий ключ вмістився там рівно. І той спеціальний. Все зайшло чітко. Ось як у мене там все помістилося. Значить, трубка і ключ на 17 для того спеціального ключа, яким викручується сама муфта. Тому що цією трубкою тримається, щоб не прокручувався генератор. Надо тримати крепко, щоб там все плотно зайшло, щоб не зірвати ці зубці, бо держиться воно крепко там. Ну і все, мені вдалося, в принципі, без проблем. Так що користуйтесь, тому що <laughs> в іншому випадку викручувати сам генератор — це ще та проблема, чесно кажучи. Я пробував, <laughs> краще б я не пробував, я потратив півдня, щоб його спробувати <laughs> зняти, а потім назад поставити. Бо це гибли. Ні. Ось саме проще. Таким макаром. Ще є <clears throat> проблема, хто захоче замінити натяжний ролик із натяжним механізмом, то теж виникне проблема з натяжним механізмом. І так, як же ж замінити натяжний ролик із натяжним механізмом? Там ззаді, тут ззаді, посередині, можна сказати, самого двигуна, он де чорна така, то термостат, я його теж замінив, був процес заміни. Там знаходиться цей гвинт, болт, який тримає натяжний механізм натяжного ролика. По-перше, знімав я в будь-якому випадку дросельну заслонку. Ось вона тримається на трьох болтах. Знімається шлангочка знизу дросельної заслонки, тримається на хомутах. Два хомута открутить, знімати ту шлангочку, потім викручувати дросельну заслонку.
І там в глибині є, його так просто не видно, його не цього, але мені вдалося. Вдалося з допомогою. Де моя? А, вона ж тут торчить. За допомогою цього ж самого подовжувача для тріщотки. І ось цей, який вигинає з вигином, я його там викручував. Накидна головка на 13. І з допомогою цього я його викрутив. І таким чином я замінив. Так що, якщо які питання є ще по цьому, бо я вже трохи покрутив його. Seat Altea 2.0 турбодизель. Ну, це Volkswagen. Я вже трохи його покрутив, так що, якщо які питання, можу щось підсказати.